Любі діти, добрий день, сил, натхнення на весь день, а ще праці й старання і вперед всі до навчання. Сьогодні ми з вами будемо спілкуватися про додавання і віднімання круглих трицифрових чисел. І продовжимо нашу, е, наш урок без зупинки з каліграфічної хвилинки. Запишемо в число, а також каліграфічно пропишемо двісті двадцять чотири. Число двісті двадцять чотири. Підготуємо підручничок, відкриваємо на сторінці тридцять п'ятій. І перед вами ось таке завдання. Будемо продовжувати віртуальну подорож катакомбами. Але під час війни в катакомбах переховувалися партизани і залишили на стінах ось такі різноманітні надписи. Ми зараз цими надписами скористуємося, але для початку давайте з вами пригадаємо, що таке сума, що таке різниця, що таке добуток і що таке частка. Сума – це додавання двох чисел, так? Різниця – це віднімання чисел. Частка – це дія ділення і добуток – це дія множення. Добре. Давайте з вами спробуємо знайти частку першого і останнього чисел. Тобто чотириста дев'яносто поділимо на сімдесят. Нулики і нулики зараз можна не звертати на них уваги. сорок дев'ять поділити на сім. Це буде сім, так? Просто число сім. Нулики і нулики поділились. Далі знайдемо суму найбільшого і найменшого чисел. Найбільше і найменше. Найбільше чотириста дев'яносто, найменше п'ять. Сума. Сума, дія додавання. Давайте домовимось так. У вас буде в рядочку п'ять відповідей. Просто запишете результати. Віднімання, додавання, множення та ділення. Далі третє. Знайдіть суму двох найбільших чисел. Сума чотириста дев'яносто і двісті двадцять, так? Так. Так. Далі. Знайдіть різницю чисел другої сотні. Друга сотня, різниця. Де у нас друга сотня?
Числа другої сотні, знаходимо їхню різницю. Числа, які більше ста, да, від ста одного до двохсот. Це друга сотня, ще раз підказую. А тоді знаходимо їхню різницю. Від більшого забираємо менше. Так, і п'яте останнє добуток одноцифрового і двоцифрового числа. Одноцифрового і двоцифрового. Добуток – це дія множення, правильно. Так. Далі, дітки, новий тип завдання. Давайте його розберемо. Екскурсія, задача така, але вона, одразу попереджую, не з числовим значенням, а з буквенним. А – це те саме, що певне число. Екскурсія в катакомбах триватиме А хвилин. Перша група туристів перебуває на екскурсії вже тридцять хвилин, друга група – п'ятнадцять хвилин, а третя у п'ять разів менше, ніж перші, ніж дві перші групи разом. Склади вирази, щоб дізнатися, скільки часу до кінця екскурсії залишилося кожній групі туристів. Зроби обчислення при А дорівнює сто двадцять. Отже, читаємо ще два рази самостійно задачу. Дітки, про що ця задача? Ця задача про екскурсію туристів у катакомбу, так? Скільки було груп туристів? Вірно, три групи туристів. Скільки часу пробувала, пробула на екскурсії вже перша група? Вірно, тридцять хвилин. Друга група п'ятнадцять, так, хвилин. А третя у п'ять разів менше, тобто невідомо, у п'ять разів менше, ніж дві перші групи разом. Що ми можемо знайти? Чи можемо знайти третю групу? Звичайно, для цього нам треба дізнатися першу і другу групу разом, так? Так. А потім вже сказано за третю, що вона п'ять разів менше, ніж ці дві групи разом. Отже, в першій дії ми будемо шукати, скільки перші дві групи разом пробули на екскурсії. Дією додавання. тридцять додати п'ятнадцять, отримаємо сорок п'ять хвилин. Це перша і друга група разом.
Далі можемо знайти третю групу, бо про неї сказано, що вона у п'ять разів менше. У п'ять разів менше – це дія ділення. Тобто сорок п'ять ми ділимо на п'ять і отримаємо дев'ять хвилин. Це третя група. А тепер нам пропонують скласти вираз, щоб дізнатися, скільки часу до кінця екскурсії залишилося кожній групі туристів. Для початку нам треба знайти, скільки ж таки залишилось, так? Скільки триває екскурсія хвилин? А хвилин, тобто те, що я й говорила, замість числового значення буквенне, так? Отже, екскурсія триває А хвилин. Перша група вже пробула тридцять хвилин. Можемо дізнатися, скільки цій першій групі залишилося? Звичайно, ми від А будемо забирати ці тридцять хвилин. І нехай вас не плуга, не плу-, буде лякати те, що у нас буквенне значення. А відняти тридцять. Це залишилося першій групі. Аналогічно й друга група. Екскурсія триває А хвилин, а вони п'ятнадцять хвилин вже пробули на екскурсії. Тобто нам потрібно дізнатися, скільки залишилося. Для цього ми від А віднімаємо п'ятнадцять хвилин. Це залишилося другій групі. А потім ще лишилась третя група. А третя група, скільки у нас хвилин вже пробула на екскурсії? дев'ять. Тобто залишилося А відняти дев'ять. Це третій групі. А от тепер вже повертаємося до звичайного розв'язання цієї задачі, коли ми замість А підставимо сто двадцять числове значення. Як це буде виглядати? Тобто, третя дія буде, так? Ми від ста двадцяти, замість А підставили сто двадцять, віднімемо тридцять і вже зможемо дізнатися, скільки хвилин тривало. дев'яносто хвилин – це перша група. Першій групі залишилося, е, до кінця екскурсії. Так само замість А, але підставляємо сто двадцять. сто двадцять відняти п'ятнадцять. Це сто п'ять хвилин другої, другій групі необхідно. І третя група – це А відняти дев'ять. Тобто віднімаємо від ста двадцяти дев'ять і один, отримаємо сто одинадцять хвилин. Це третя група. Ось таким чином буде розв'язана задача. І обов'язково не забуваємо про відповідь. Першій групі до кінця екскурсії залишилося дев'яносто хвилин, другій групі сто п'ять хвилин, а третій групі сто одинадцять хвилин.
Так, побували в цих катакомбах, вибираємося і розглядаємо план самої партизанської кімнати та кухні. Зверніть увагу, нам потрібно знайти периметр усього приміщення, але трішки ускладнене завдання, оскільки ми не знаємо частинку цієї сторони, так? І не знаємо також цю сторону. Підписано, давайте одразу для того, щоб було легше, буквенні значення будемо використовувати. Тобто сторона А буде, сторона А дорівнює два метри. Також наступна сторона Б. Сторона Б становить два метри сорок сантиметрів. Далі сторона С, це невідомо, ця частиночка, ось вона, ця частинка невідома. Далі сторона Д, вона становить шістдесят сантиметрів. Сторона Р становить сто десять сантиметрів. І ще одна сторона F, також невідомо скільки метрів. Тобто нам дають підказочку, що якби легко було б знайти периметр приміщення, якби вона була квадратної, ой, прямокутної, точніше, форми, ми б всі сторони додали, наприклад, і дізналися. А зараз у нас не вистачає оцього шматочка і цієї сторони. Що будемо, дітки, шукати спочатку? Дивіться, нам дуже було б легко е, знайти, так, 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 дуже було б легко знайти цей шматочок. Ми знаємо, що у нас сторона становить два метри, і ось кухня сто десять сантиметрів. Нам треба знайти цю частиночку. Чи зможемо ми від загальної висоти, наприклад, забрати ось цю частиночку? Що у нас лишиться? Ось це, цей елемент, ця частинка кімнати. Отже, нам потрібно два метри перевести в сантиметри. Що ми робимо? два метри – це двісті сантиметрів. І тепер від двохсот сантиметрів ми можемо забрати частинку, так як ми й думали, так? Метр сто десять сантиметрів. І отримаємо частиночку кімнати, ось цю частинку, яка становить дев'яносто сантиметрів. Це сторона, ми її підписували, С, сторона С. Дізналися цю сторону і залишилося також дізнатися сторону F, так? Так. Як же її дізнатися, якщо нам відомо ця частинка кімнати і ось ця частиночка кімнати? Чи зможемо ми їх разом скласти і дізнатися всю довжину?
Звичайно, ми до двох метрів сорока сантиметрів додамо шістдесят сантиметрів. Сантиметри та сантиметри склали, отримали сто сантиметрів або один метр. два метри та ще один метр, три метри. Це сторона F. І залишилось ось третій знак питання P, знайти периметр. Для того, щоб знайти периметр, треба всі сторони скласти і додати. Що і робимо? Ми два метри додаємо два метри сорок сантиметрів, додаємо сторону С дев'яносто сантиметрів, шістдесят сантиметрів, сто десять сантиметрів і три метри сторона F. І в результаті отримаємо десять метрів. Чи правильно я розв'язала, знайшла периметр, чи ні? Будь ласка, перевірте. Так, правильно знайшла. десять метрів периметр всього приміщення. Але цю задачу можна було б розв'язати ще іншим способом. Подивіться, будь ласка, другий спосіб розв'язання. Що ми робимо для початку? Ми до двох метрів сорока сантиметрів додаємо шістдесят сантиметрів, тобто шукаємо ось цю сторону нашу, довгу сторону, три метри, або це триста сантиметрів. Одразу зайшли, знайшли. А потім, дивіться, знаємо цю сторону прямокутника два метри, іншу сторону три метри. А їх у нас скільки? Їх у нас дві однакових. Отже, будемо множити на два. триста додамо двісті і помножимо на два. триста додати двісті – це п'ятсот. І тепер множимо на два, буде тисяча сантиметрів. тисяча сантиметрів переводимо в більші одиниці вимірювання в метри, отримаємо десять метрів. Все, дітки, а ще не все, вибачте, ще ми в тир з вами сходимо, побуваємо у тирі. Тир – це приміщення для навчання, навчання стрільби. Ось вона мішень, так? Нас запитують, який периметр прямокутного тиру в катакомбах, якщо його довжина десять метрів, а ширина три метри. Ну, це зовсім вже просто. Прямокутничок собі уявили, його довжина десять метрів, а ширина три метри. Знайдіть периметр. Як ми шукаємо периметр?
Ми до десяти додаємо три і множимо на два. Чому множимо на два? Тому що дві протилежні сторони рівні у прямокутника. І отримаємо двадцять шість метрів. Отже, відповідь двадцять шість метрів периметр прямокутного тиру в катакомбах. А ось тепер вже точно урок завершено. Успіхів вам, дітлахи, гарного настрою. До побачення!